Доброго дня, мене звати Стас. Я проходив на сайті компанії PowerCode Academy курс із Python, мова програмування Python, додаток Django, фреймворк і розробка сайтів. Також паралельно було інтегровано курс англійської мови. Ну, насамперед, вибір Python був пов'язаний із тим, що в мене був деякий опит використання вже написання клієнтських додатків з використанням React, тому мене більш цікавило розробка full-stack додатків за допомогою, ну, будь-яких фреймворків, в даному випадку вибір пав на Django. І мені було цікаво насамперед, як працюють бази даних, які моменти з цим пов'язані, які можуть спіткати підводні камені і так далі. Тобто спробувати себе у якості full-stack розробника, поповнити свій багаж знань, так би мовити. Насамперед я вибрав її, тому що я її знайшов в соціальних мережах. Мій вибір був пов'язаний з тим, що ваша академія на той момент проводила безкоштовні курси, які дозволяли переселенцям спробувати себе свідчитися в IT. Ось чому. Так, у вас вже проходив під повноцінну кампанію. Получається, що за першими курси я прийняв участь в хакатоні, де зайняв перше місце і виграв сертифікат вже на навчання Python. І потім я вже саме вирішив, ну, не тільки на навчання, будь-який напрямок можна було вибрати, але я вибрав Python. Ось так. Так, мене все влаштовує. Викладач мені дуже сподобався, в нього цікава манера викладання, і насамперед для себе я ще дізнався про таку нову технологію, як Google Colab. До цього я ще з нею мені жодного разу не доводилося працювати, тому для мене це був дуже цікавий досвід. Крім того, наш викладач, окрім основного напрямку, також були декілька таких, скажімо, суміжних занять із використання нейронних мереж, основи роботи із нейронними мережами, в принципі, їх побудови і так далі. Що, в принципі, якщо розглядати себе як бекенд-розробника, то це також дуже цікава річ. Як інтегрувати, наприклад, якийсь штучний інтелект, наприклад, у свій веб-додаток. Ні, на даний час роботу я не знайшов, тому що я її, в принципі, не шукав. Планується десь приблизно десь через місяці два-три. Але так, практикую. Поки що я зацікавився сам насамперед Data Science та саме вивченням нейромереж. Для мене це такий цікавий досвід.
В мене є робота, але моя робота полягає в тому, що мій робочий день закінчується приблизно о другій годині дня, тому, в принципі, для мене це було дуже зручно. Мені вистачало часу для проведення якихось своїх домашніх питань і водночас я міг виділити собі час саме для вивчення додаткових технологій. Ніяких в мене, в принципі, питань там або проблем із часом на виконання домашніх завдань у мене не виникало. Ви знаєте, я навіть не можу так сказати, мене, в принципі, все влаштовує. Насамперед, мова Python, вона дуже така цікава, вона охоплює дуже великий спектр, ну, не послуг, а взагалі будь-чого. Те саме машинне навчання, розробка якихось веб-додатків і так далі. Це і може бути якісь математичні науки. Тому конкретно казати, що додати до вивчення саме веб-додатків, ну, на даний момент не розглядаю, але, як я вже казав, я зараз цікавлюся нейромережами. Мене цікавить саме вивчення, побудова, правильне використання бібліотек і принципів розробки, побудови, навчання, тестування і так далі. Тобто на даному етапі я зупинився на цьому. Ну, насамперед, я вважаю, що все одно необхідно якось розподіляти свій вільний час, тому що якщо, в принципі, все здавати вчасно, тоді жодних ніяких запитань не виникає. Але якщо в тебе виникають якісь форс-мажорні обставини, і ти неспроможний, скажімо, завершити той чи інший проект у визначені строки, тому бажано все ж таки заздалегідь більш відповідально підходити саме до тайм-менеджменту свого, виділяти час. І насамперед, як би не здавалося, це тяжко, бувають якісь моменти, в яких ти не розбираєшся, бувають моменти, без яких, в принципі, без використання Google, на які не можна дати відповіді. Тобто сам по собі вивчення веб-технологій, воно має таке підґрунтя, що ти маєш не тільки дивитися, чомусь вчитися, але також шукати відповіді на вже ті питання, які відбуваються безпосередньо на етапі розробки проєкту власного. Тому що кожна людина має своє бачення тієї чи іної ситуації. Це стосується також розробки веб-додатків. І зачасту виникають деякі питання, які вже, можливо, людина хоче щось придумати таке, якесь ноу-хау своє, але вона ще не має практичного досвіду. Тому важливим все-таки навиком має бути вміння користуватися Google та шукати, правильно знаходити відповідну інформацію на просторах інтернету. Так, звичайно.